Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Віковий Схід. Перед вами чокер намисто з різнобарвними намистинами для краси та молодості. Чокер намисто для краси та молодості прикрашений різнобарвними намистинами в стилі бохо. Носіння цього чокера намисто принесе вам радість і компліменти. Воно дуже красиве, гарне. І, до речі, у нас наближається весна, літо, тому цей чокер буде виглядати на вашій шийці дуже елегантно і красиво. Для кожного такого намиста йде подарунковий мішочок. І це намисто принесе вам обов'язково радість, тому що воно дуже гарно виконано і на загорілому тілі буде виглядати просто чудесно. Тому, будь ласочка, заходьте в наші інтернет-магазини, підписуйтесь на наш канал в Ютубі Віковий Схід, ставте лайки і діліться відео, тому що це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і ваше життя буде чудове. Дякуємо, до зустрічі!